Привіт, друзі, вже пізно. Я записую цей, цей ефір о першій тридцять сім почав, тому що якось сьогодні у нас такий важкий емоційно понеділок, ніби і, ну, мабуть, тому, кому не прилетіло, пощастило. Ну, от якось дійшла вже черга до ну, таких цивільних об'єктів, особливо якось всіх шокувало те, що влучили в Охматдит, охорона материнства і дитинства. Це, ну так, якось досить, не знаю навіть як трагічно. В принципі, хто там вірить в Бога, може підкаже, куди він дивився в цей час, коли летіло в Охматдит. Навряд чи діти там насправді в чомусь винні, чи якісь вони грішні. Ну, так от. Багато поранених, дуже багато цивільних об'єктів постраждало. Тобто така собі ситуація. Хотілося б, звичайно, щоб все закінчилося швидше, як тільки можна. Але, як ми бачимо, от трагічні події, вони не припиняються. І в цьому, на жаль, трагедія війни, що, що в фільмах це показують дуже героїчно, як там все красиво, щось там відбувається, а насправді одні люди знищують інших людей, і, в принципі, так якось все це, якщо вдуматися, то, ну, жорстоко це зрозуміло, але якось це все так безглуздо і якось так воно кудись так прийшло чи йде, що, знову ж таки, люд, людяність, гуманізм, такі речі якісь зараз ніби вони забуті. От, тому важко щось креативити, ну, будемо сподіватися, що буде новий день і буде щось нове, і якось зберемося з духом. Тому на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.